Єдиним питанням, винесеним на тридцять четверту позачергову сесію Житомирської міської ради, стала ситуація, що сталася в Україні та є загрозою територіальної цілісності держави. Депутати проголосували за звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів та житомирян, у яких висловили підтримку зайнятій позиції та рішенням, прийнятим парламентом та урядом України, а також закликали людей не панікувати.
Підтримуємо заяву народних депутатів про недопущення територіальних претензій до України та вимогу до Президента Російської Федерації про невикористання військових сил на території України. Заявляємо, що Україна – суверенна держава, посягання на територіальну цілісність якої є недопустимим з боку будь-яких держав.
За проголосували всі присутні на сесії тридцять вісім депутатів. Рішення озвучила в о міського голови Любов Цимбалюк.
Направити звернення до Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим щодо збереження територіальної цілісності України. Закликати громаду міста Житомира зберегти спокій та не приймати нав'язану агресію і не загострювати ситуацію навколо подій, що відбуваються в Автономній Республіці Крим. Всі три звернення додаються. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, регламенту та дотримання законодавства.
Сесія тривала двадцять хвилин. По завершенню депутати проспівали гімн України та закликали всіх небайдужих житомирян зібратись о шостій вечора на Майдані Корольова на народне віче.